Це наша громадська організація збирає е, сміття на пляжі. Ми бачимо, що дуже забруднений пляж. Люди купаються.
Товариство, ми бачимо, яка в нас з вами тут велика катастрофічна забрудненість. Це вільний доступ до води, воно, будь ласка, буквально десять метрів, і вже в нас річка наша знаходиться поруч. На жаль, влада на це не звертає увагу, ніхто тут не прибирає, це катастрофічна дуже велика проблема. І сміття тут лежить вже по його стану не один рік.